І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок. І ми сьогодні будемо проходити паркур по спіралі. Ну, сьогодні я сам, як завжди. Ну і що? Це фінальна частина, ну і що? І ми погнали! Це вже четверта частина, і вона фінальна, бо мені ще зосталося чуть-чуть пропаркурити. Це буквально ще одну спіраль і все. Так, оце проходимо, він легенький цей паркур. Легенький тільки для того, коли я стрибаю, а так я не стрибнув. Так, а куди тут виходити? Ага, бачу. Тільки тут темнувато. Так, звук нормальний. Так, і далі проходимо. Я не маю тут впасти. Тут він легенький, але я не можу якось тут пройти далі. Пройшов далі. Хоп, сюди вистрибуємо і сюди на червоненьке. І зараз зверху. Зверху, зверху. Так, і сюди на жовте, і на зелене. Добре. Беремо чекпоінт, але далі куди? Так, не сюди в будинок. Це, певне, треба тут того піднятися наверх. Ну, я не помню. Точно. Ні. А, певне, знаю. Сюди. Ні, не сюди. А, да, сюди. Так, сюди плигати маємо. Далі сюди і далі. Ай-яй-яй, больно. І далі опуститися на низ. Ні, не опуститися. Стоп, я не поняв. Так, добре, піднімаємось наверх. Піднялися. І далі куди? Я вже настільки давно нього проходив, що навіть сам не помню. Як? Стоп, почекайте. А як? А як? Може такого? Сюди плигаємо і піднімаємось наверх. Але зверху тут немає, би я не був сліпим. Добре, тут того є. І далі треба. Ага, розгони не набрав. Так, ще раз, ще раз. Це проходиться дуже швидко, якби я ще знав, куди треба і куди йти. Так, піднімаємось наверх. І зараз стрибаємо на оцей блок. І стрибаємо сюди. Перескочив. Ладно, я пройду це за кадром, бо це буде дуже довго. Добре, я вже все перескочив, але далі, певне, чекпоінт взяв. Чекпоінт взяв і далі скачемо на дерево. Так, далі ще на одне дерево.
Далі на заборчик. Один. І далі треба перескочити на другий заборчик. Добре, перескочив на другий і на оцю парасольку. Так, із парасольки. Здається, сюди. Добре. Сюди вискочили і помалесеньку обходимо. Помалесеньку, щоб не впасти, але якщо я буду так стрибати, це точно впаду. І далі по ізумрудам. Ізумруд вилазим якось. Тільки як вилізти сюди? На ізумруд вилізла. Далі перестрибуємо на желізо. Сюди можна опуститися. Да, можна. Так і далі на золотий блок. Я навіть такого не пам'ятаю, що тут було. Бо це було дуже давно. Так, а далі куди? Так, я не бачу. Щось тут, що можна так. А хіба? А ні, я бачу. Якби я слибнув там, це була вообще бомба. Тільки щось я сильно затупив. А ну ще одна попитка. Якщо буде третя попитка, це я за кадром її проходжу. Так, хоп, сюди такого і сюди підіймаємось на алмазний блок. Так, це певно, треба такого. Ладно. Це буде за кадром, як я піднімуся на той алмаз. Я знову тут, і це вже друга попитка. Тільки я тут не помню, що таке було. Добре. Пройшов. Так, це відео я відео включив. І далі куди? Далі, здається, в будинок, чи що? А ні, не в будинок. Ну, получається, я в будинку. Так, далі. Звідси вистрибуємо сюди. Ага. Я поняв. Стаємо на цей. Ага, вилізли. Я, певне, поняв, як треба проходити. Хоп і хоп. Швидко, з першого разу. Ага. Це звідси треба. <laughs> Якби я ще вискочив, це було вообще бомба. Так і. Хоп. Та бляха, не вискочив. Ще один лазочок. Так, сюди і. Та бляха-муха. Я не можу. І в мене ж получилося перед тим. Спершу. Бляха. Так, якщо зала не получиться, це я пройду це за кадром. Хоп, хоп, получилося. І далі піднімаємось сюди наверх. І далі зверху сюди. Добре. Так, а далі куди? А поняв, поняв. Чи не поняв? Це, здається, сюди, далі сюди. І далі на заборчик. Далі після заборчика на ще один заборчик. І далі на ще один заборчик. Добре. І далі вилазимо сюди наверх. Далі, здається, з дерева цього. І куди?
Я тут не бачу, куди можна ще вискочити. Ага. Ладно, побачив. Хе-хе. Ладно, це за кадром пройду. Ще раз. Я щось сьогодні взагалі лосіяний, не можу навіть нормально пропаркулити той паркур. Так, і далі перескакуємо з цього блоку на цей, і далі з цього на цей. А далі куди? А далі бачу. Звідси сюди во, на дерево. Ага, тут дерево облізане. Це хоп, пройшов. Далі треба обережно тут во пройти. Так, тут во треба перестрибнути. Якби я міг, то перестрибнув. Ану ще раз. Так. Сюди, сюди. Та бляха. І хоп. Я щось сьогодні взагалі мене не виходить паркурити. Деколи виходить, деколи ні. Як повезе. Так, і далі звідси треба обережно сюди. Тут велика відстань, але я проходжу ще раз. І треба таково з останніх пікселів, щоб не зачепити добре. А далі куди? Та не кажіть, що мені треба на один з тих блоків. Ану. Хоп, добре, пропаркулив. Далі, певне, треба обійти знов. Ну, щось. З самого початку це саме лучше в мене вийшло цей паркур проходити. Зараз це взагалі не виходить. Так. Може, в будинку є. Ну, спочатку я знав, де що знаходиться, щоб пропаркулити, а зараз взагалі не знаю. Так. Ну, приблизно повню, але тут воно почалися такі рівні, що взагалі важко заповнити. І взагалі важко. Так, я продовжую запись. Мене чуть-чуть тут переливали, так і далі я маю вистрибнути на ті тикви. Це я добре помню. І з тиквів мені треба вистрибнути сюди. Так, ага, далі. То мені треба по прямій вистрибувати. Я думав, по дереві треба буде піднятися. Ну і так, тут вершок мішає. Мені треба. Ага, во, бачу. Тут він не мішає, хоп, сюди во. Помалесеньку сюди во. І далі переплигуємо на останню частину, добре. І далі перестрибуємо ад. Так, це похоже було в другій частині паркуру спірального. Да, в другій частині. Так, я нього проходив з самого початку. Чи в третій частині? Ну, в якійсь частині я пам'ятаю, це точно був. Або в другій, або в третій, бо в першій це точно не було, бо я відео починав з того паркуру. Так, а далі куди? Далі, певне, та неможливо перескочити. Або хіба що? Можливо, можливо. Але треба тільки постаратися. Хоп, сюди о. І далі з цього блока можна доскочити на цей, добре.
Так, звідси можна доскочити сюди, далі сюди. І далі на ось цей стовпчик. Так, з цього стовпчика треба плигнути. Так, помалесенько сюди. О. Далі на оцей. Сюди і далі сюди. Добре, далі проходимо і далі що? Далі на слайм блок. Хоп, перескочив, добре. Тут чекпоінта нема, це головне тут не впасти за цей спіральний паркур, бо помру і вернуся назад. Так, далі сюди треба. Так, тут я повню, бо я тут ще проходив повню. Там ззаді це я теж проходив, але я там щось не можу вспомнити, куди і що там. Так, добре, тут того, здається, сюди треба. Але тут багато того. Ага, добре, повню. І далі треба проскочити сюди. Так, після цього можна тут просто вибігти і піднятися тут того по стовпчиках тих піщаних піднімаємось, піднімаємось. А далі куди? А далі бачу. Хоп, сюди хоп, і все. Далі йдемо, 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 йдемо. Так, в паутинку попався і далі йдемо. Добре. Да, до того я був. Перестрибував зверху. А далі куди? Тут того потолок не повинен мішати. Так, і далі на слаймблок. Все. А, да, це все. Тут того потолка нема, це фінальна частина, можна так сказати. Так, а тут того куди, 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 бачу, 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 бачу. Чекайте. Так, тут того сюди во. Тут того потолок не буде мішати. Хоп, сюди. Далі прослабимо на цей блок. І далі треба зачепити у той блок. Не зачепив з першого разу. Нічого, з першого разу не зачепив, но з другого разу точно попаду. Так, тут того я взагалі не слибнув. Щось я взагалі не можу по кнопках попасти. Так, тут того мені щось помішало зверху. Хоп. Добре, з третього разу попав. Такого, добре. Опс. Та бляха. Добре, я за кадром це пройду, бо це буде дуже довго. Так, я знову тут. І це в мене вже друга попитка. Туди запаркурити, добре. Так, третя попитка має бути. Хоп. Сюди вискочив. Та там потолок мішає. Хоч не має мішати. Хоп, сюди. І далі. Ладно, це за кадром пройду, і в той блок теж. Добре, що я виключив запись, бо у цей момент я вспомнив, я коли нього проходив, це мені він саме важче був. Головне тут не впасти, бо я це задовбуся проходити. Далі. Ви серйозно, ви хочете, щоб я тут на той один блок попав?
Знаєте що? Я думаю, перед фіналом закінчити цей паркур. Ну і все, ладно, всім пока. Ладно, я це прикалююсь. У мене буде ще одна попитка чи дві. Так, все, друга попитка. Я тут оцей блок ненавиджу, щоб перестрибути на цей блок, бо я задовбався там паркурити. Так, добре. Хоп. Так злазу не можна було. Я тут промучився, щоб запаркурити. Так, далі, певне, на дерево треба піднятися. Ага, далі на слайм блок. І долетів з першого разу. Так, а далі тут вообще легенько. Так, останній шлях. Щоб пройти. Я чекпоінт взяв, здається. Так, а тут я не поняв, чого я не долітаю. Хоп. Так, один, два, три. Да, три блока. Ну. О, добре, вискочив. Так, тут того головне. Так, міг промазати. Тут того головне дерево не зачепити. Далі вообще легенько. І далі. Хоп. Так, добре. Я міг перелетіти. Далі. Хоп. І все. Останній шанс. І все. Мої алмази, все. Так. Тут елітли. І пропаркуримо до кінця. Сюди, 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 сюди. Так, мені треба до кінця пропаркурити, щоб завершити цей паркур. Так, і сюди, сюди. О, вже феєрверки запускають. Хоп, хоп. Так, добре. Всім хочу подякувати, хто додивився до кінця цей паркур. Цей паркур, ну, не настільки був важкий, але в кінці він давав знати, що я в нього трохи призабув. Радий був згадати, як я колись в нього проходив. Ну і що? Всім хочу подякувати за перегляд. Ось такий ми сьогодні паркур пройшли до кінця. Тут, здається, 5 чи 6 рівнів. Ну і всім хочу подякувати за перегляд. І всім пока, до зустрічі!